Ну, короче, злякається і що поїде. Так, це об'єктив противоударний.
Не надо його бити.
Не, ну если туда там шарик страйкбольний попаде, нормальок буде.
Розіб'ється і все.
І буде тобі ще одна стипендія на об'єктив.
Головне поїдь, то всю стипендію проїздиш.
О, там тормозні колодки, Віталік, по 60 гривень.
Блін, ну що це було говорити це?
Такі дороги, звісно. Хуже, ніж у нас. Що тут? Котик збитий.
Якийсь нелюбитель котів.
Знаете, друзья, что творится на дорогах столицы? Не знаете, тогда мы вам сейчас расскажем, а точнее наши партнеры такси.
Не знаю, ну і не надо знати цього ужаса.
У нас такие такси должно было быть, но они сейчас или нет? Или такси плюс.
Камеру видно.
Такси плюс у нас на связи, по-моему.
Серйозний водитель у нас.
Подиви, які колдобини.
Ззаді йде бус Мерс.
Так, ну що ти завертаєш?
Сейчас на гору піднімемося. Все вже село.
Я щось не посудила.
Це через що?
Зато і мужик уже знає, в чому дело. Оце щас.
Мати вже дзвонить. Де ви там їдете?
Так быстро доїхали.
Ну, десь тут приблизительно.
Ого.
Що?
Ай, мама. Поворачивай. О, все окей, сейчас задом занесе і все буде отлично. Проїдь. О, диви, тут ще міняємо дорога. Як у нас прямо.
Ну, односторонню.
Ну, так а що? Тут і раніше небагато стороннього сильно було.
Ого, дивись, як виперли.
Що ви?
Ну.
Шаманить ворота.
О, баба розчистила, або це їх хтось розчистив.
Стой, баб, стой. Не спіши. Ну та й куди?
Ну да.
Сюдою казали йти. Та пішли вже тудою.
Та пішли сюди.
Треба, щоб Альоша привіз, що ти знімав, як ідуть усі? О. Давай, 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 давай мені цього.
Здрасте.
Віталік є.
Щастя вам, здоров'ячка, довгих довгих літ життя і здоров'я.
Спасибо.
З праздничком.
Спасибо. Та це всі?
Да.
Все. А родители? Я їх привела, на силу цих привела, бачиш?
І котлетку не наріжу.
Да. До 10 часов, як хочеш.
Я сказав, що я не прийшов.
Що, вся?
Ну, бабушка, щоб ще скільки прожила.
Да, а де ж Таня? Скільки це їй передіватися? Миється в душі Таня.
Да, сушиться.
А, це, ага.
Ви не забудьте їй там налять хоч що-небудь. Тетяна, вина немає.
Ні, там та Іра зараз прийде.
Я за рулем.
сяде. Ось сідай.
Ні вина, ні шампанського.
Ти за столом, за рулем таке.
Ти ще куди сьогодні їхати запланувала?
Додому.
Поїду бабу катати.
Да.
Давай її лучше на березі на сам.
По полю.
Може, поїдемо на дискотеку, в бар.
Чуєш?
Хто його знає.
Є сані, на сані.
Ну так, беріть. Галя, там у тебе щось є?
Хтось щось скаже.
То кажіть, що. Зять, що сидиш мовчиш?
Що зять, що зять?
А, що
Бабушка Міля.
Нехорошо поступила.
Таня, скажеш, що
Воду охладили, а горілку нагріли.
Давайте, раз ніхто не каже. Бабушка Міля, бажаю вам багато-багато років і ще здоров'я, От, щастячка вам, здоров'ячка і дякую, що ви у нас така є.
Мене знімай, я прийшла.
Спасибо. О,
На здоров'я.
Ми приєднуємо.
Галя, в тебе щось там є?
Нічого, нічого, сиди, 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 Віталій, я хочу покласти цього.
Давай. Товариш, ти прийшов, так? Та й чого не поздравив бабушку?
Кажи, налийте чарку, вас поздравлю. Ну, отак кажи. Налийте, кажи, та я вас поздравлю.
30 років чи 40 разниця. Яка
Ну, дивися, ну. Бери, каже, баба, а бери чарку, бабушка Міля. Ну, бери.
Давай.
Баба,
Давай.
А що вона живе з тим
Кажи.
Та й кажи Кості, держи чарку.
Гості йдуть, гості йдуть.
Щоб ви були здорові і щастя у вас було.
Спасибо.
І всього хорошого.
Давай, поцьоматися.
Це моя бабушка.
А воно там сфотографірує, поцьоматися давай.
Мабуть, за 70 йому.
А, хтось там дзвонить.
Хто дзвонить? Баба.
Дзвонить хтось.
Бабушка, ты – это нежность и ласка. Рядом с тобой жизнь похожа на сказку. Самая милая, самая мудрая. Взгляд твой лучистый, как летнее утро. Даришь свою доброту и тепло ты. Всех согреваешь любовью, заботой. Счастья, здоровья тебе, долголетия. Пусть каждый день будет ярок, как свет.
Галя, ходи йому все.
А коров пасти не хочеш?
В Лисовцях на кар'єрі.
У день ловить, а на ніч йдуть
Знаєш, якраз тіло на сковорідку.
А чому це є?
Воно таке. Беру горілки, хлопці горілки візьмуть. А він ніколи нічого не хоче. А одігнати не може. Такий жадний. Вип'є і наїсться. Та кажу, і це вип'є, і під скирту лягає, на клевер тако до половини вкривається клевером і спить. А це вдосвіта будемо скиртувати. От. Ми його молили, ну принеси пляшку, знаємо, вже ж горілка є. Принесу, принесу, принесу. Вже випили. Кажу, бач, як приніс, і сьогодні, зараз, сука, кажу, піду хоч обіссю зловити. Прийшов, він спить і очі тільки наполовину закриті.
Я вийду і ми всі
Я коли тако помахав рукою, він спить, встав, і маю. Та й ай, пизда, куди воно буде?
Оце якось виглядає.
Я Іван, це ви, я думав, що це купа клеверу.
Це що він мені каже,
І покеру.
Я так втомилася, не можу. Гроші там 10 тисяч робити.
Куди воно
Ой, делать якісь ці, якщо вже все.
Знаєте, Еміля приходить в магазин. А, такий, сякий. Забирай ту кухайку. Яку кухайку? Взяв на сяву карман.
А на що ти розставила того карман?
Я вже до нього приходжу з роботи
Він сам дав того кармана.
Це, каже, на спор пішло.
Вже випили, випили. Я вараку, а братина покійний теж, він як вип'є, то не можна переслухати. Та й пішли вже. Зараз, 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 пішли. Людки січкарі в віранді. Це Стьопку так на пенсію провожали, то він 50 років пішов по шахтьорському.
А, як цього.
Ковчук чи як?
Яковчук.
А який Яковчук?
Ой, я...
То Якович.
Якович, да.
Колісниченко.
Це, а, це Літкін цей, так?
Літки.
О, яке добро тобі, в тебе два діти.
Баба наша сказала, йдемо, Льоня в хату, йдемо ще до Володьки, там на хатах є горілка, зараз скажемо.
Ти що ти будеш вдома робити?
Іди, іди з нами посидиш.
Ну, та занеси туди додому, та й прийдеш.
От, йдемо.
З Юлею ось погуляєш.
випили ще.
Будеш, Юля, тут і Віталік є, Віталік, Гоша є.
Пішли додому. Ні, ще треба побалакати. То пішли, добіжли місце. Він каже, ну то що в кишеню все.
Занеси пакет додому.
Да. Кажу, зараз ви на стю.
Дедушка, ми ще довго тут будемо?
Будемо довго.
Трошки посидимо.
Будемо, давай.
Я кажу, зараз на стю і не засміюсь. Засмієшся. Не засміюсь. Давай на спор, давай на 100 рублів. Ого. Давай на 100 рублів.
Це тоді 100 рублів.
Каже, занеси пакета і прийду.
В общем, поспорили на 100 рублів. Давай, він це ж куфайку вже надів.
Це й нова кухвайка?
Людка вже викнула, ось що на сходи йдіть, вже тут у віранді сядь один одному буде. Давай на сходах. Він вже сміх. Ні-ні-ні, кажу, давай вже до стю куди ж вже. Він за цю куфайку хвирк на тен туди до Людки. Куди ж на пливе на сягу кишеню. Знаєш, як запацаний. Туди раз, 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 виймає це пачку 300 рублів. А він тоді на штахвети зняв з книжки гроші. До Людки, на, считай. Раз, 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 воно по три виходить 99, то не виходить. Я кажу, давай, так, так, давай ще рубля, кажу, розмінь, давай ще рубля сюди. Вона посчитала, считала 100 рублів, я заїх в карман, пішов. На другий день я на нього поглядаю, він на мене.
Думаю, зараза, про те 100 рублів забрав.
Що ж воно буде?
Вони ще
Ну це ж брат, слухай, що я буду. Приходжу, Льоня, пробач, конечно, то не я, то горілка настяла, на ці гроші. Та ні, ні, я просто, ні, слухай, це куди? От, отдаю я йому ті гроші. Ну, вже надвечір йдемо до Тамарки, а він бере літр горілки, знову ми туди до Людки.
Вже висохла кохвайка.
По кофайку пішли.
Та та кохвайка там не дві висіла, а там ти тут.
І трезвий би такого не додумався.
А ми п'яні надумали вже, ну.
Він дуже на мене дивиться і сміється, а я, та, напижився,
Напижився і геть до каплі.
Ми одного року з Тонькою уділися. Тонька, я і Андрей, і Шура уділися, будемо йти колядувати чи щедрувати, по-моєму, щедрувати, по-моєму. О, світиться, де там світиться, будемо йти заходити. Ага, вона його і світиться, будемо заходити, а вона, ми заходимо, вона на лавочці лежить мертва. Я кажу: "Вставай, сука, давай горілку".
Як мертва?
Ну, вона померла якраз. А там світиться в неї, а ми прийшли щедрувати.
А ми готові до лампочки.
А ми туди, потім стій, куди ми?
Що знімає на відео. Да.
Ма, хто?
Та тут було, ти знаєш, повно, вже трохи розійшлися, такі самі алкашики пооставались, то сидять ще. А не п'ющі порозходились. Ну, компоту випили та й пішли. Да. Ні. Не приїхав. Да, да, да. Ну, Галя Сухічиця з Шашкуном. І там ще одна подруга була, та й це таке. На неділю ще прийдуть. Оля приїде, Терещенки приїдуть, там ще Люда, Рая.